Доброго ранку, шановні підписники. Ну що, дощі начебто закінчилися. На городі все так буяє гарно. Огірочки вже в нас з'явилися. Такі днів через три-чотири будемо, мабуть, свої вже їсти. І продовжуємо робити. Сергій Володимирович сьогодні в мене без помічника. Помічник буде трошечки пізніше. Почали засипати е, відділ для опоросу для свиноматочок. Потихеньку розчистили бур'янчик, прибрали маки. Теж так гарно цвіли. І потихеньку привезли сьогодні ще трошечки шлаку. І потихеньку почав засипати. Тут все так гарно дощиками пролило. Так рівненько, гарненько. Трудяжечка тягне.
Здрасте.
Я сказала, що дощі замучили, ти вже засидівся, пішов розминочку робити.
Два дня дощі лили. Робить нічого не давали. Аж зуб кришиться начав. <laughs> Так поработать хочеться.
Кажу, давай трошечки допоможу. Він каже, а що ти тут робитимеш? Я сам потихеньку. Ну так, потихеньку, потихеньку. З помічником, звісно, краще, швидше.
Все, потихесеньку сделаем. Сьогодні, якщо погода дасть, засипемо сектор відділ опоросу, да?
Да, да, сказала.
А якщо погода ще краще буде, то засипемо і кормоцех.
Ну, ще стоїть на сьогодні дощик, ну хто його зна.
Да. Закончим з підсипкою, вирівняємо. І все, останеться тільки положити плити, зробити стяжку, установити труби для каліток, для перегородок. І все. І можна гнати стіни. Так що йдемо до завершення.
Добре, працюю, я пішла варити супчик свіженький.
О,
Я знайшла собі роботу, придумала.
знайшла, придумала, да?
<laughs> Да.
Ну і чудово.
А ви слідкуйте.
Слідкуйте.
Ну, а поки маленький зробив собі перекурчик, <clears throat> покажу вам. Вивезли нам сьогодні ще четверту машину, четвертий КАМАЗ ось такого шлаку. Шлак дуже чудовий, мені подобається. Такий мелкий з пилячкою. Класний. Це вже у нас четверта машина, але шлак трішки подорожав. Е, ну, всі ціни ми потім укажемо в кінці будівництва. Що чого, скільки стояло, коштувало. Таке вроді як на дощ опять заходить. Ну, може протягне. В общем, будемо робити стільки, скільки дасть погода. Ось так. Що, все, перекур закончили. Працюємо далі. Кльопа, працюємо? Працюємо. Загалом ми з підсипкою закінчили, так?
Да.
Підсипали повністю вже все. Наша підсипка готова. Ми пролили, утрамбували, все у нас чудово-чудово вийшло. Так що залишилося нам по будівництву зовсім небагато. Але сьогоднішнє відео трошечки хотілося б присвятити не тільки будівництву нашого сараю, але і отакому апарату. Зараз покажу, який називається дробарка Д Т З К Р тридцять А. Зовсім недавно я побачив е, одного блогера, який розповідає, що це повне дерьмо, ви викинули даром дев'ятнадцять тисяч, та його я обложу колесами та спалю, е, воно не дробить так, як заявлено, та воно, в общем, обсирав, обсирав і обсирав. Е, Я вам скажу чесно, від фірми Д Т З мені користі нема ніякої, я в них просто купив і все. Це не то, що я там їх питаюся вигоражувати або рекламую, бо я з чого, ну, з цього що то маю. Нічого не маю, просто хочеться справедливого відгуку. Я цим Д Т З користуюсь уже два роки. Та навіть більше як два роки. Да, десь два з половиною роки користуюся, то я ним дуже-дуже задоволений. Е, Єдине, що я тільки зробив, це все правильно настроїв. Я поставив автомат, я поміняв шлангу на більшу, і я поставив гофрову таку трубу, яка викидує Пиль вгору. І тут у мене нічого не пилить взагалі. По поводу того, як вона дробить, ви зараз побачите. Отут у мене п'ятдесят на п'ятдесят кілограм корму зернової групи. А саме, рецептуру ж я свою не міняю, ви ж знаєте. Значить, роблю я фініш. У мене двадцять кілограм пшениці, п'ятнадцять кілограм ячменя і десять кілограм кукурузи. І тому, і того сорок п'ять кілограмів зернової групи, бо п'ять кілограмів буде Б М В Д. От і подивимося, за сорок, е, за який час сорок п'ять кілограмів зернової групи змеле наша ДТЗшка. Тому що людина там обісрала з ног до голови, але це неправда. Все працює чудово. Я так розумію, той Кирил, е, той блогер, він думав, що в нього буде ДТЗшка працювати е, як станція у водолаги. Що за годину три тони бац і єсть. Ну, тільки ж, Кирил, ти ж розумієш, що станція у водолаги коштує більше ста тисяч. А ти купив апарат за дев'ятнадцять і хочеш від нього те саме, що, щоб було так, як у водолаги. Все залежить від того, як все правильно налаштовано. Якщо в тебе нормальна напруга е, в, в сіті, так сказати, да, в мережі, якщо в тебе нормально зроблений рукав, а не отой пісюнець, який ото там, ну, понятно, там стандартне, маленьке йде. Якщо в тебе зроблена витяжка, то нічого не буде, ні пилі, ні грязі, і працювати буде чудово. Зараз ми з вами засічемо і подивимося, за скільки ми оці сорок п'ять кілограмів перешуруємо. І він показує, треба отак держати, отак вибирати, бо воно, коротше, нічого само не смокче. Дивіться, отак вставив і забув. Все. І понеслась. Так. Дивимось. Зараз дивимося на годинник. На годиннику у нас п'ять минут третього.
Угу.
Ми робимо безперервне відео і так, поїхали. Пішли покажемо. Запускаю я свою ДТЗшку. Покажи, як втягує. Тепер, тепер покажи, скільки тут пилі. З труби, з труби пиль іде, а внутрі пилі немає.
І не потрібно там стояти, отак вибирати. Так як все показав Кирил, це все повно лажа. Дивіться самі, все працює само. Тільки треба інколи підійти, підправити, от і все. Для основному пиль виходить в трубу. Трошечки є, виходить з мішка, але я спеціально оставляю край мішочка, щоб був доступ воздуха. І так трошечки пили. Ну а як? По-другому, по-іншому не буде. У нас нема таких великих мішків, вони не висять, де збирають. Це не та станція. Це не станція, це дробарка. Покажи, як забирає зерно.
Так же само, давай одійдемо трохи. Так же само я нею і молов соєву макуху, соняшникову макуху, такими кусочками, і мелко подро... ну, і мелко пом'яту, і кусочками, і працює вона бездоганно. То, що він розказує, показує, що ж дивіться, прям забивається. Ну таке трапляється. Даже подивіться відео, останнє відео водолаги, у якого стоїть ціла станція. І той розповідає, що інколи, коли він зробить е, соєву макуху, да, по-моєму, соєву, у нього теж інколи забивається і приходиться витягнути трубу, трошки потрусити і вставити назад. І нічого ти з цим не зробиш. А то прям Кирюша як розказав, так прям страхіття. Дивіться, пройшло у нас скільки? шість хвилин. шість хвилин пройшло. І подивіться, скільки у нас осталося в нашій тачці.
Беремо годинник, ідемо туди.
двадцять хвилин на годину. Ітого за п'ятнадцять хвилин, за п'ятнадцять хвилин ми переробили сорок п'ять кілограмів зернової групи. Ось так, дивимось далі. Так що, Кирил, розповідати про те, що Д Т З це повне гамно, не потрібно. Ніхто не винен, що в тебе не хватило трошки мізків зробити все до кінця і так, як треба. Ну, а ви самі все побачили. Він там пише, чи як він каже у себе на відео, поставте мені стільки-то тисяч лайків, стільки-то там тисяч просмотрів, да я його обложу колесами і буду палить, поки метал не розплавиться. Я би дуже хотів би подивитися, Кирил, як ти обложиш його колесами і спалиш. Ти вже насовітував людям, що не треба кормити ніякою зерновою групою, треба кормити чистим горохом і за три-чотири місяці виросте бегемот. Люди тебе послухали, покупляли поросят, накупляли гороху і ітог. А ітог у поросят отьочка.
От і все. Так що тебе послухать, це равносильно, що самого себе наї. Да. А ви робіть вивод. Кому вірите, а кому ні. Я вам показав чесний відгук. Так що зараз я це все помістю в свій примітивний кормозмішувач і буду змішувати і кормити своїх поросят. Ну а вам дякую за перегляд. Ставте лайкоси, пишіть свою думку, свій коментар. Ну і до зустрічі. Пока-пока.